Нині колишній радник голови Офісу президента Андрія Єрмака Олексій Арестович заявив, що у разі обрання президентом України, він дуже хоче ним бути, віддасть Росії 4 області і Крим, не визнаючи їх при цьому юридично російськими, а також забезпечить права російськомовних та Української православної церкви. Він сказав, що у разі перемоги одразу поїде до Путіна на стрілку, щоб підбити підсумки відносин. Далі він обіцяє змінити напрямок зовнішньої та внутрішньої політики України, щоб ми не були загрозою для Росії. Як вам таке? Також він обіцяє, що тепер буде дружнім із білоруським та російським народом. Вони не повинні більше воювати між собою. Крім того, готовий провести спільний молебень із Путіним за загиблих у війні, покласти квіти російським солдатам, очікуючи на взаємний крок такий самий у відповідь. Але якщо цього не станеться, він зробить це в односторонньому порядку. Ну, така, друзі, історія з Арестовичем. Не дуже хотів вам про неї говорити, але все ж таки це дуже красномовно. Хоча Арестович навряд чи зможе балотуватися, адже потрібно проживати в Україні останні 10 років, якщо будуть відбуватися вибори президента. Тому навряд чи йому світить можливість навіть бути кандидатом. Втім, виношує він деякі інші плани, які не збігаються з українською незалежністю. Ну і також сьогодні Кабінет міністрів схвалив зміни до проекту державного бюджету, точніше до державного бюджету, перепрошую, 2025 року, за яким до кінця року на оборону спрямують додатково 325 мільярдів гривень. Про це мовилося раніше. Підласа говорила, що нема чим виплачувати заробітну плату військовим ЗСУ. Гроші винайшли і відповідні зміни ще має затвердити Верховна Рада. Це вже друге, коли парламент затверджує такі зміни до бюджету. Перші попередні були у серпні місяці. Тут знову. Ну, щось із підрахунками у Мінфіну, в Кабміну не зростається. Ангела Меркель. Так, вона заявила, що Польща та країни Балтії зірвали її ініціативу щодо прямих переговорів з Росією у 2021 році, що, на її думку, стало однією з причин вторгнення Путіна до України, але не лише це. Вона стверджує, що Балтійські країни та поляки боялися, що ЄС не зможе виробити єдиної політики щодо Росії, тому, мовляв, вони чинили спротив зустрічі її із Путіним. І вважає, що відсутність прямих переговорів із лідером Кремля вплинула на його рішення розпочати повномасштабну війну. І на її думку, каже, мир можливий, якщо Європа виступить як реальний стримуючий фактор і підтримує Україну. От тут я її точно підтримую. А у всьому решта, ну, я, чесно кажучи, сумніваюся. І вона також сказала, що ковід став причиною того, що вона не зустрілася із Путіним, Путін боявся заразитися, а от онлайн-спілкування не дає того ефекту, який потрібний був би для стримання путінської агресії, і саме це було однією з причин того, що дійсно Путін напав на Україну. Ну, таке пояснення, як на мене, виглядає доволі дивакуватим. Вона каже, якщо ви не можете зустрітися, якщо ви не можете обговорити свої розбіжності віч-навіч, ви не знайдете нових компромісів. Їй замало Трампа? Він зустрічався віч-навіч із Путіним. І що? Абсолютно нічого.
І тепер, друзі, ще до подій у Європі, Індії, Росії та Україні. Є чимало сьогодні новин. Прем'єр-міністр Франції, до прикладу, Себастьян Лекорню зранку у понеділок, 6 жовтня, подав президенту Еммануелю Макрону заяву про відставку. Він на посаді перебував всього-навсього 27 днів. Це найкоротший термін в історії Франції. Єлисейський палац заявив, що Макрон прийняв заяву про відставку. У Макрона дуже серйозна криза. Я, чесно кажучи, тепер не знаю, чи досидить він свій президентський термін. До речі, наголошу, що у Франції такий порядок, що він може призначити прем'єр-міністром будь-кого, навіть людину з вулиці. Але це не означає, що він ухвалює ефективні кадрові рішення. І у Франції справді серйозна внутрішня криза. Тим часом Росія і Індія домовляються про воєнні поставки зброї, але не з Індії до Росії, а з Росії до Індії. Так, друзі. Уряд Індії має намір придбати Росії 5 додаткових систем ППО С-400 «Тріумф». За словами джерел, обізнаних із цими перемовинами, цього тижня представники Міноборони Індії проведуть зустріч із російськими колегами, на якій, власне, обговорять потенційну угоду. Зокрема, Нью-Делі хоче придбати 3 комплекси російського збирання, а 2 виготовити у себе і отримати відповідні технології. Бо додаткові системи С-400 потрібні Індії для захисту від атак на всій береговій лінії країни довжиною понад 7 тисяч кілометрів. Це справді дуже багато, а загроза з повітря очевидна. Крім того, за даними журналістів, Нью-Делі планує закупити в Росії ракети класу повітря-повітря Р-37 з дальністю польоту понад 200 кілометрів, щоб наростити бойові можливості у винищувачів Су-30 МКІ, які є на озброєнні в Індії. І очікується, що відповідна угода буде підписана між Путіним та Нарендрою Моді під час візиту кремлівського диктатора до Індії.
Ну і також подекуди ми з вами чули інформацію, що Російській Федерації допомагає виявляти ті чи інші об'єкти на території України Пекін. Так от стало відомо, що Пекін нібито надає РФ супутникові дані для ударів по Україні, і от Китай відреагував на такі звинувачення. Представники Піднебесної заявили, що позиція країни широко визнається міжнародною спільнотою. Міністерство закордонних справ Китаю прокоментувало інформацію щодо надання Пекіном росіянам супутникових даних для завдання ракетних ударів по Україні. Так от там заявили, що їм нічого про це не відомо і запевнили, що дотримується чесної та об'єктивної позиції в цьому питанні. Про це офіс речника китайського МЗС відповів на запит кореспондента. Нам невідома ситуація, про яку ви згадали, ідеться в повідомленні. Окрім того, в дипломатичному представництві заявили, що дотримується чесної та об'єктивної позиції щодо російсько-української війни. Позиція Китаю щодо української кризи, а так в Пекіні, до речі, називають повномасштабне вторгнення, завжди була відкритою, чесно, об'єктивною та неупередженою, що широко визначається міжнародною спільнотою, сказано у повідомленні.